Шановні друзі, третій за ліком поєдинок Мастера IT Ліги першого ігрового дня літнього сезону 2025 року Abto Software зимового сезону. Колектив взимку минулого року. Перша з восьмою, друга з сьомою, третя з шостою, четверта з п'ятою і так далі. До десь другий, перепрошую, 10-й номер Сергій Доварейзе, номер 13 Денис Солошенко, 15-й Павло Батагов. Хороший момент, який зараз Кун не забиває. У таких матчах простріл під дальню стійку пробиває і ледь не забиває у цій ситуації GlobalLogic. Напевно, фаворитом все-таки очевидним є команда GlobalLogic, хоч і у попередньому сезоні Logic. В компоненті коментування зустрічі, певна річ. А от влітку Томків біля м'яча. Томків, прямий удар по воротах. Терлецький. Батагов. От зараз момент який. Шановні друзі, другий тайм проти Ренко, номер 12 Тарас Ніконенко, Дмитро Чугай, номер 8 колективу GlobalLogic. Назар Яцишин, наставник команди. Подивіться, який обстріл воріт Ріпея. BTO Software. Класно прокидує Зинич зараз суперників. Зинич на дальню стійку. До Варейзе. Простріл зараз який. До Варейзе. Хвилина протистояння. Без голів поки що у нашому матчі. ФК «Енергія хліба» є якраз вищезгаданий Сергій Піддубний. І Зинич. Вона метушнятка от у штрафному майданчику команди BTO. Куен. Зміщено до центру. Куен. Знову із м'ячем. Зинич. Зинич пробиває. Зинич. Січка рятує свою команду цього року. Дякуємо вам за перегляд цієї гри. Чекаємо наступної, заключної в рамках сьогоднішнього ігрового дня Інтелія Сомбра.